Вітаю вас, друзі! Чемпіонат України продовжується на телеканалі «Уніан». Шостий тур чемпіонату України. Стадіон «Авангард» що в Ужгороді, Дніпро один тут приймає ЛНЗ. Бачите, до речі, невеличкий прогноз погоди. Щойно такий достатньо рясний дощ ішов в Ужгороді. Зараз трохи він зменшився і думаю, що достатньо приємно, бадьоро буде гравцям обидвох команд грати сьогодні. Команд, які мають великі амбіції, це Дніпро один і ЛНЗ. Дніпро один – срібний призер чемпіонату України, які зараз зовсім не показують ті результати, що у них були раніше. Ну і давайте до складів команд одразу перейдемо. Герман Пенько у воротах ЛНЗ, сімдесят перший номер Максим Лопирьонок, тридцять четвертий Назарій Муравський, двадцять третій Олександр Насонов, дев'яносто п'ятий Петро Стасюк, п'ятий Іван Калюжний, десятий Віталій Бойко, сімдесят сьомий Антон Савін, сімдесятий Владислав Наумець, одинадцятий Геннадій Пасіч, дев'ятий Максим Придун. Ну і головне, що новий головний тренер у ЛНЗ Олег Дулуб. А, Дніпро один теж е- змінив тренера. Валерій Городов, виконуючий обов'язки головного тренера в Дніпрі один. Будемо чекати, можливо, вже скоро визначиться з новим головним тренером команди. А склад сьогодні такий. Перший номер Євген Волинець, тридцять четвертий Володимир Танчик, тридцять дев'ятий Олександр Сваток, п'ятий Едуард Сарапій, двадцятий Сергій Горбунов, двадцять п'ятий Ігор Когут, шостий Олег Горін, восьмий Олександр Піхальонок, дев'ятий Олексій Гуцуляк, дев'яносто п'ятий Феліпе Пірес, увага, вперше у стартовому складі Дніпра один, сьомий Олександр Філіпов. Виконуючий обов'язки головного тренера, як я вже сказав, Валерій Городов. А, коментуватиме цей матч для вас Олександр Золотогорський. Лише двоє тренерів у тренерському штабі, саме тренерів у Валерія Городова. Таким чином довелося грати останній матч Єврокубків проти трнавського «Спартака». Теж не дуже приємна історія, яку ми, мабуть, сьогодні згадувати не будемо, адже зараз нова історія розпочинається. Лоперьо, е, перепрошую, Піхальонок м'яч пропустив. Горін. Його хороша передача на Гуцуляка. Можна бити! Удар повз ворота. Це вже гольовий момент. Перший гольовий момент у цьому матчі на дев'ятнадцятій хвилині цього поєдинку. Гуцуляк б'є повз стійку. Чудово він м'яч обробив, м'яко під удари, навіть декілька гравців, які начебто перекривати Гуцуляка мали у цьому епізоді, за ним не встежили. Тільки в кут воріт не влучив. Це, до речі, друга спроба Горіна віддати таку вертикальну передачу. Цього разу пройшло його закидання, іншим разом Філіпов на його передачу вертикальну низом не зреагував, а от Гуцуляк зіграв чітко у цьому епізоді. Чітко, окрім того, що не влучив у ворота. Хороший шанс для Дніпра один. Цікаво, як зараз вони цей штрафний удар розіграють. Піхальонок, його удар вище стінки, вище воріт.
Не вдалося, не вдалося правильно м'яч закрутити. І по висоті, і по дузі, яку заклав зараз Піхальонок. Ще жодного удару в площину ми не побачили у цьому поєдинку. Ані в площину Дніпра один, ані в площину воріт ЛНЗ. Передача на Савіна. Савін на Прядуна. Виходить Волинець. М'яч забирає. Достатньо гостра відповідь ЛНЗ. Ну і вкотре, бачите, як швидко намагається розгорнути свою атаку гравці ЛНЗ. Одна довга передача, прийом від Савіна, скидка на Прядуна, і от намагається Прядун, а також Наумець, одразу вриватися у ці вільні зони. І реагувати на от ці блискавичні переведення з власної половини поля. Подача Піхальонка на ближню стійку. Вибиває Муравський. Знімає м'яч Шестаков. Продовжується атака Дніпра один другим темпом. Подача з лівого флангу. Удар! І перший сейв у сьогоднішнього поєдинку. Перший удар в площину воріт на сорок дев'ятій хвилині зустрічі. Це Едуард Сарапій, котрий достатньо вдало підключається до стандарту. Гуцуляк. Продовжується атака Дніпра один, і стандарт буде ще. Чи ні? Все ж таки від Гуцуляка м'яч рикошетить, іде, іде за межі поля, буде удар від воріт. Ну, от і перший сейв у цьому поєдинку. Я ж вам казав, друзі, що у другому таймі буде цікавіше, що моменти обов'язково з'являться і з'являться удари. Удари по воротах, удари в площину воріт. Когут тут знайшов Сарапія, але Піньков зреагував. Розігрує м'яч Піхальонок. Передача на Каплієнка. Простріл. Горін, його удар! Який сейв! Оце вже сейвище від Пенькова. Горін міг забивати у цьому епізоді. Дуже так е, е, цікаво розіграли цей стандарт футболісти Дніпра один. Вигадливо, я би навіть сказав. І дійсно команда Валерія Городова могла повести в рахунку. Черговий стандарт. Подача з кутового на ближню стійку. Відбувається ЛНЗ. Зараз же куди е, складніше захищатися черкаській команді. Давайте ще раз подивимося за цим штрафним. Дуже цікавий розіграш. Підсумку м'яч на нозі у Горіна. І він все правильно робив. Бив у кут. Але встиг зреагувати Піньков. Ну, не зовсім все ж таки в кут. От на останньому повторі видно. Але у бік від воротаря.
Піхальонок. Піхальонок із м'ячем. Проривається вперед. Пас на Танчика. Танчик у штрафному. Його простріл можна забивати. Когут! І знову сейв від Пенькова. Нічого собі атаки останнім часом у Дніпра один. Нічого собі, які сейви від Пенькова, що зараз творить воротар. Воротар ЛНЗ, він просто рятує команду з моменту в момент. нуль нуль у нас залишається в рахунок, але Дніпро один у другому таймі зовсім не такий, як був у першому. Піхальонок. Його навіс. Удар від Сарапія. Когут тут намагався з першим дотиком пробити, але все ж таки розвернувся і знайшов ще одну можливість для удару. І як же врятував зараз команду Пеньков. Два просто суперсейви у цьому матчі від Пенькова. Він однозначно гравець цього поєдинку. А зараз відповідь ЛНЗ. Прядун! І тепер вже рятує команду Волинець. Набагато цікавіша гра у нас пішла у другому таймі. Зовсім не те, що було у таймі першому. Класна діагональ. І передача на Волинця, який виграє у швидкості в Сватка. Дали можливість вдарити тут Прядуну, і саме тому настільки емоційний був Волинець. Начебто нічого особливого, типова, вертикальна, швидка контратака ЛНЗ, але дали можливість влучити по воротах. І це, до речі, був перший удар в площину тепер же від ЛНЗ у цьому матчі. Горін. Горін б'є з далекої дистанції, Піньков вибиває. Тут ледве не помилився Піньков, але дуже незручний був удар. Не зовсім впевнено він його відбив, але відбив. Головне, що впорався Піньков у цьому епізоді. Ну, дуже потужний був удар, насправді. І удар Бойка вибиває Волинець. Продовжується атака ЛНЗ. Насонов на Шестакова. Забирає м'яч Танчик. Лєднєв. Чи аут? Аут все ж таки для Дніпра один, показує арбітр. Два м'ячі на полі, треба один прибрати. І от трошечки затримується це вкидання аута. А ми дивимося штрафний удар від Бойка.
Ну, воротарський кут він пробив. З іншого боку стінку обкрутив, але Волинець дуже досвідчений воротар, і він цю ситуацію прочитав. Дніпро один знову не виграє. ЛНЗ має бути, як на мене, дуже задоволений цим результатом. Знову ж таки, яким вони в першу чергу завдячують воротарю Пенькову. Давайте про статистику. одинадцять на три удари на користь Дніпра один, п'ять на два удари в площину. За кутовими величезна перевага, але її Дніпро один сьогодні не реалізував. Нульова нічия. Сподіваюся, голи будуть у наступних матчах чемпіонату України на Уніан. Дивіться український футбол, відчувайте гру. З вами був Олександр Золотогорський. До побачення.